Ну а далі тема, яка мала б викликати повагу і шану, але поки що лише сором. Навколо національного військового меморіального комплексу знову розгорівся скандал. Хоча, здавалося, усі суперечки позаду, місце для поховань українських захисників визначили на державному рівні, надали територію і навіть ухвалили відповідний закон. Але знову знайшлися незадоволені люди із Гатненської громади на Київщині, де планують побудувати комплекс. Обговорити все, що їх турбує, приїхали представники влади. Але чи почули місцеві жителі пояснення? Репортаж кореспондентки ТСН Маріам Оганесян.
Вона намагається триматись подалі від натовпу, проходить глибоко в ліс, аби поговорити з нами. Пані Віра – мама полеглого бійця Владислава Литвиненка на позивний «Вектор».
Це два світи. Один воює, втрачає, а другий захищає свою особисту вигоду.
Це пані Віра говорить про те, що наразі відбувається у селі Гатне під Києвом. Тут в цьому році планували почати будівництво національного військового меморіального комплексу.
Чому ви приїхали на наш сюди?
А у росіян так само будете питати?
Слухайте, давайте не будемо.
У росіян так само будете питати? Це якась окрема країна?
Слухайте, я вам іще раз говорю, наші хлопці, які воюють, зараз теж прийдуть.
Це якась окрема країна, скажіть? Це якась окрема країна тут чи що?
І вони вам теж скажуть, що вони не хочуть, щоб ліс
Так хай приходять, кажуть. Хай приходять, кажуть.
Національне військове кладовище планували звести ще до початку повномасштабного вторгнення росіян, де воно має бути – питання, яке обговорювали понад 2 роки. Після довгих дискусій Київміськрада відвела ділянку лісу в Биківні. Однак частина тамтешньої території може містити ще невиявлені поховання з часів Другої світової війни. Тому швидко побудувати меморіальне кладовище там було неможливо. Врешті минулого року з місцем таки визначились – селище Гатне Фастівського району Київської області.
Чому тут ментів стільки? Мені об'ясніть, чого?
Та селяни вийшли з плакатами. Серед їхніх аргументів – ліс вирубують, могили можуть бути змиті підземними водами, крематорій, який запланований в комплексі, забруднюватиме довкілля. І ще багато інших міфів. Пояснень і контраргументів чути не хочуть.
На мільйон. Ви знаєте, скільки зараз лежить неопізнаних героїв в вагонах заморожених, яких нема де ховати? Знаєте? Ви знаєте, скільки лежить?
На зустріч з громадою приїхав міністр у справах ветеранів, з ним представник екологічного міністерства, архітектори, військові та рідні полеглих бійців. Намагаються пояснити людям необхідність меморіалу, та місцеві проти. Мовляв, шукайте інше місце.
Ліс – це цілісна екосистема, це мільйони живих істот, які там живуть. Розумієте? Це борсуки, це кабани, це лисиці, це вовки, це гризуни усіх мастей. Їх тут дуже багато.
Наші родичі зараз захищають там, і вони проти вирубки лісу.
Місце обрали не випадково, намагається пояснити громаді голова Українського інституту національної пам'яті.
Потрібна а. Велика ділянка 100 плюс гектарів і б. На державній землі. Щоб знайти по такому критерію земельну ділянку, було проведено спеціальне дослідження, зокрема з Київгеокадастром, Держгеокадастром.
Та люди договорити йому не дають.
Розумієте? Тепер
Перебивають всіх.
Дуже уважні.
І нікого не чують.
Вони просто забили нам стрілку по-пацанськи, а не як з народом радилися, коли і як іде нам зустрітися. Це ваша задача нам сьогодні нав'язати. Наша задача вам вказати на ваші помилки.
Ми вже приїжджаємо сюди третій раз. І третій раз нікого не ставимо перед фактом. Постійні звинувачення. Ми хочемо спілкуватися і почути проблематику. Проблематику нам дали. Ми приїхали дати відповіді. Але нас не чують. Просто шок. Ну, я не розумію, як можна відноситись до полеглих воїнів, які віддали найдорожче своє життя, от такими викриками, криками.
Аргументи, які не хочуть чути селяни, такі: ліс вирубувати не будуть, лише санітарна зачистка, яка передбачає не більше 10%. Крематорій буде сучасним і ніякої загрози не несе. При проєктуванні наявність підземних вод врахована. Перш ніж визначити місце для будівництва меморіального комплексу, проводились численні дослідження.
Дослідження були зроблені восені цього року, коли вода найвище всього знаходиться. Ми сформулювали ту саму пляму, яку ми відводимо під зону кладовища. І так створилась пляма ділянки під поховання. Вона зараз складає 120 гектарів поховань.
Будуть спілкуватись з місцевою громадою, поки їх не почують, кажуть посадовці, рідні полеглих бійців та військові. Адже герої, які захищають країну ціною свого життя, мають право бути похованими на національному меморіальному кладовищі. Марія Моганесян, Олександр Шиян, ТСН, Марафон. Єдині новини.